Ми вже були в місті, і у нас була така інформація, що дана точка, там закріпились росіяни і ведуть спостереження за нашими військовослужбовцями, коректують мінометні вогні, артилерійський вогонь коректують, якщо бачать, що наші військовослужбовці пересуваються. Це їхні такі задачі. І у нас вже цю точку ми почали отрабатувати, де і взяли його в полон. Загалом там було чотири орка, ми їх два рази штурмували. Перший раз ми їх шуганули, скажімо так, двоє почали головних тікати. Один через кришу почав тікати, другий там з другого виходу, а двоє залишились в будівлі. І наступного дня перші двоє були знищені F P V-дронами, а ті двох, ну, ми йому предложили здатися в полон. Так, один не захотів, він почав відстрілюватись, і почав тікати, і в результаті був знищений. А цей вже, ну, мабуть, чи злякався, чи що, і ми окружили цей дом, почали отрабатувати, і він вже здався в полон. Але відстрілювались. Обоє відстрілювались, чинили опір, питались уйти.
Вони були в військовій формі чи в цивільній?
Вони були в цивільній формі, але ми коли наблюдали за ними, вони пересуваються з рюкзаками і видно, що зі зброєю, з автоматами. З його слів забирають форму військову, забирають документи, забирають всі опознавательні знаки і, і кажуть, зливайся там з місцевим населенням, щоб більш-менш наші Збройні сили, щоб їх не впізнавали. Але він дуже переживав, що ми його почнемо різати, вуха відрізати, ламати руки, ноги, бо це їм так розповідають їхні офіцери, там, куратори. І вони їм кажуть, ні в коєму случаї не здавайтесь в полон, бо українці вас розірвуть просто на шматки. І він був приємно удивлен, що ми його пальцем не тронули, навпаки, у нього було поранення, ми йому казали допомогу, перемотали його, щоб кров не кровоточила, дали води, дали поїсти, ну і він просто був удивлен, що так до нього відносили. Він сам десь з Підмосков'я, десь під Санкт-Петербургом ця частина у них, потім їх сюди закинули вже в Україну і тут уже хто куди, хто на Куп'янськ, хто на Покровськ їх роззосереджують. Він підписав контракт два місяці десь, плюс-мінус назад.
А він розповідав, як там його, не знаю, якось змусили підписати цей контракт, чи, чи як?
Так розповідав, він був під слідством, його там взяли за наркотики і предложили підписати контракт, щоб не заводити на нього уголовне діло. Він підписав контракт і поїхав на війну. А як готують? Каже, два рази ми постріляли на полігоні і одразу нас відправили в Україну.